Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Спускаємо зайву оливу з коробки перемикання передач БМП. Літрів 2, 2,5 злили. Далі будемо дивитися за щупом. Нагадую, перевіряти рівень оливи в КПП можна доцільно не раніше, ніж за 15 хвилин після вимкнення двигуна. Так, коли у нас все вже збіжить з радіатора. А краще і 20, і 25 хвилин почекати зайвим не буде. Але відео не про це. Відео про важливий момент, на якому ви можете нормально пролетіти. Отже, дивіться, в чому сенс. Ми відкручуємо кришку люка на 27. Нема різниці, це стосується і оливи в КПП, і оливи в системі змащування двигуна. Відкручуємо пробку лючка круглого в днищі. Далі відкручуємо пробку під квадрат. Так, ось де цей оригінальний квадрат із зіпа машини. От. Відкручуємо. Далі маємо вкрутити отакий штуцер і підняти клапан, і воно у нас буде охайненько бігти. Але я неодноразово стикався з тим, що за цією пробкою, за квадратом, клапан, він не те, що пропускає, його просто немає. Що це означає? Це означає, що коли у вас в коробці передач там 20 з копійками літрів, ви викрутите цю пробку, цей квадрат. От я зараз поставив каністру, ну туди скільки, ну 3 літри влізе максимум, так, 2,5. Ну це просто тому, що я знаю цю машину, я знаю, що там є цей клапан. Тому я відкручую пробку і працюю штуцером. Коли машина вам не знайома, коли у вас немає певності, що за цією пробкою є клапан, беріть тару за максимальною ємністю того, що там є. Тобто є у вас в коробці передач 22 літри, беріть ємність на 22 літри. Тобто будьте готові до того, що збіжить все. Є у вас в системі двигуна там 40 літрів, так, наприклад, а вам треба спустити там, я не знаю, 5, наприклад. Не беріть тару на 5, якщо машина не знайома, беріть на 40. Тому що можете викрутити цей квадрат, і з цієї горловини вам ті 40 літрів збіжать в тару на 5 і 35 навколо. Неодноразово на цьому підслизалися. Люди, майте на увазі. Ви запитаєте, як воно так може бути? Я вам наведу один з прикладів, з чим я конкретно взаємодіяв особисто, бачив власними очима, як це коїться. Відвоюють, захоплюють позиції росіян, окупантів, вбивців, гвалтівників українські воїни. Росіяни, коли тікають, кидають в Баки, там землю, лайно, багно, кидають землю. Так? Та земля, вона і закручують пробки, зокрема в масляний бак. Та земля там льодяніє взимку. Льодяніє, от. І якимось чином там пошкоджує, зсовує оцю конструкцію, яка перед тим там не знати скільки десятиліть на складі гнила. Оцю всю конструкцію підйомного клапана. Так? От. І коли ставлять вперше цей штуцер потім, після того, або під час того, коли там лід, оце земля, багно схопило цю конструкцію, починають крутити, закручувати, тягнути, її просто разом з льодом зсувають, виламують, <clears throat> деформують, вона відпадає. Тобто вона була підгнила, той лід її прихопив, її там дочавили, вона просто відпала і десь там бовтається в баку. Так? От. Або випадає донизу, нема різниці. І тоді що? Тоді, коли там з якихось причин не дістають бак і не ставлять на місце нормально ту конструкцію, просто закручують цю пробку, якщо пощастить, її зав'язують дротом і так їдуть. Будьте до цього готові, можете інакше потрапити на кілька десят літрів оливи. А коли там мова про МТ-16П, то це, ну, ще півбіди, ви просто її там купите, так, на ринку. А Азмол на ринку ви, ну, не купите. Я принаймні не знайшов, де у вільному доступі купити Азмол Гарант, що там, М4042 чи скільки там, що йде там за тендерами для ЗСУ. От. Пильнуйте і перемагайте. Головне, пам'ятаємо, наша українофілія недостатня.